Сьогодні в обласному центрі ліквідовували наслідки негоди. Нагадаємо, що вчора область перетнув холодний атмосферний фронт, який найбільше свою активність проявив над Луцьком. За 6 годин зливи випала подвійна місячна норма опадів. Про те, як лучани пережили стихію, дивіться у спеціальному репортажі Віктора Папка.
Подружжя Боско із жахом будуть згадувати 30 липня 2013 року. Саме цього дня дощова вода затопила їхній будинок, що на вулиці Верещагіна обласного центру.
Слава тобі, Господи, вже тут немає. Дзвоню вже 100 на 100, верніше, спочатку прийшла, дивлюся, що вже все, вода вже пішла в хату. Дзвоню туди, кажу: "Слухайте, в мене вже в хаті вода". Вони: "Ну що, ми вас розуміємо, але нічого не можемо зробити. Дуже багато викликів, всього, ну, в общем, коротше, нічого ми не можемо зробити".
Галина Гресик, яка теж мешкає на вулиці Верещагіна, каже, що їхній масив розташований в низині, і сюди течуть дощові потоки з найближчих вулиць. А наслідки, за словами жінки, могли б бути менш збитковими для простих людей, якби відповідні служби відгукнулися на їхні численні прохання очистити стічні канави.
Це дощ пішов без 24, з 5 години і до 10 я не могла нікого докликатись. Розумієте, люди, я кажу, що мені втопитися в хаті чи що робити? Каже, ваші проблеми, в нас нема машин.
Так і сказали.
Це так і сказали на 101.
Це
Причина в тому, що у нас немає каналізації. Захарова все біжить сюди, з усіх боків все біжить. І каналізацію цих пару хат невже не можна зробити? Ми до Кубіцького зверталися вже. Був такий випадок, що там в них щось прорвало, і ми теж плавали, але тоді в хаті не було води.
Окремі будівлі затопило і в інших частинах міста. Допомогу потерпілим надавали працівники Держслужби із надзвичайних ситуацій в області.
Позвонили в МЧС, сказали, будемо відсилати вам машини, чекайте. Три рази перезвонили. Десь буквально на протязі 3 годин, в районі 11 години приїхала машина. Як почали в 11 качати, до 6 години ранку качали, толку ніякого не було. То вже прислали більшу машину. Тут вийшло вже трошки краще.
У полоні води опинилися не лише окремі житлові масиви Луцька, а й установи, серед яких комунальний заклад «Луцька міська лікарня». Із підвального приміщення лікарні рятувальники вночі викачували воду. Начальник управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в області Володимир Грошовінчук розповів, що до аварійно-відновлювальних робіт залучені усі рятувальні підрозділи обласного центру, а також із інших районів краю.
Ми, в принципі, перевели весь особовий склад на посилений варіант несення служби, підняли резерв. 78 чоловік особового складу працювало цілодобово. Зараз провели зміну і 13 одиниць техніки теж працювало. Ми задіяли резервну техніку із не тільки Луцьку і аварійно-рятувального загону. Задіяли з Рожищ, Ківерець, підняли з Ковеля, підняли ще зараз резерв Локачі, Горохів, Голоби.
Підприємці впродовж дня самотужки як могли ліквідовували наслідки зливи на завокзальному ринку. Проте найбільших збитків вони зазнали від підтоплення складських приміщень, що на вулиці Лідавській, адже тут більшість із них зберігали товар.
Були прохання, щоб почистили лівньовки, які забиті, вже вони не чистяться десятиліттями. Дзвонивши в міськраду на службу 1580, де лежать наші заявки, нам відповідали: ваша заявка включена, ми направимо до вас машину. От, ідуть дні, машини не направляються, ви бачите, затопило вулицю, позатаплювались склади.
Сантиметрів 70-80 було в цеху води. Ну, знаєте, комусь якусь жалобу казати чи ще щось. Скажуть одне: твоя плита, ти сам розбирайся. А хто ж нам поможе з тією водою? Чи нас є до когось звернутися в нашій державі? Пожежної охорони дали відповідь одне: викачують в лікарні десь воду, всі зайняті. Так. І на сьогоднішній день, то не тільки МЧС, тут багато треба служб підключити, щоб десь ту воду діти.
Сума збитків від негоди підраховується. На щастя, обійшлося без жертв. За прогнозами синоптиків, уже завтра в обласному центрі передбачається мінлива хмарність без істотних опадів. На Волинь повертається гарна літня погода.